Доброго дня, мене звати Софія Котлярова, мені 12 років, я з міста Києва, і я пробуюсь на роль Лілі. Так вже хочеться, щоб мама повернулася. Вона смачніше за мене готує.
Ліль, я хотів тобі дещо сказати, знаєш, ми з твоєю мамою, напевно, вже не будемо жити разом.
Що, папа? Як це?
Багато часу пройшло, ми оба змінилися.
Ти так спокійно про це кажеш? Тобі взагалі все одно?
Доню, багато людей розлучають.
Да мені начхати на інших. Я навіть у самому кошмарному сні не хотіла б, щоб мої батьки розлучилися. Це ти усьому винен, напевно, зрадив мамі. Ненавиджу тебе.
Повернись! Доню, ти все чула, тому і втекла.
Так, виходить, мама не була у відрядженні. Вибач, що не повірила тобі, а їй. Вона любить тільки себе, на нас їй не чхати.
Це ти мені вибач, що брехав тобі, але більше не хочу, донь. Я маю тобі дещо розказати. У мене є кохана жінка, її звати Анна. Вона дуже добра і щира. Гадаю, таких людей, як вона, одиниці на білому світі.
Познайомиш нас? Я серйозно. Я хочу її побачити, а більше хочу, щоб ти був щасливий.
Дякую, сонечко, ти мене найкраща.
Сподіваюсь, я вам сподобалась. До побачення!